Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Ходжу, шукаю секатор. Зацвів у нас, ну, це перша опунція зацвіла, це сама-сама звичайна жовта. Бачите, вона не махрова. Така. І зацвіла, друзі, нарешті циліндропунція. Дивіться. Яка яскрава квітка, вона не махрова, однорядна, але зате яка яскрава, дивіться. Така краса, бачите, починає квітнути. Квітів в цьому році буде просто багато. Ось бутони, ось бутони, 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 всюди он бутони, бутони, ще так багато квітів не було ніколи. Вон зараза вже вкололася. Так, що, друзі, хочу сказати, що <clears throat> хочу подякувати всім, що, всім, хто привітав мене сьогодні з днем народження, хто ще буде вітати впродовж дня. Всім дякую. Дякую за привітання з днем, з річницею нашого весілля з чоловіком. Так, у нас якось вийшло, що у нас був день, ну, весілля було, потім мені було день народження зразу після весілля якось так. Скажу, що я вчора не виходила в інтернет, сьогодні теж не вийду, реально часу нема. Ну, сусідський кіт у нас броде біля ставка. Не було часу вчора колбаська одного переводили в м'ясо. Дякую своїм дівчаткам, чоловікова сестра, сусідка допомагали мені цілий день, різали, жарили, шкварили, парили. Сьогодні в мене більш такий вже вільний день завдяки їм. О, я казала, що ми з чоловіком такі щасливі люди, багаті на таких щирих наших друзів, на нашу рідню, на наших дітей. Тому, коли важко, завжди є кому допомогти. І дякую за це дуже своїм дівчат, дівчаткам, що вчора накинули мене цілий день зі мною, коприсалися на кухні, всі разом різали, мололи. Я ж кажу, що весь день, весь день на кухні провели вчора.
Така краса. Будемо вже потім гуляти трошки пізніше. І я вже завтра зайду, повідповідаю всім, друзі, хто що писав, тому що, ну я ж кажу, реально не було часу. Сьогодні у нас прийдуть трошечки там племінниця, куми. Таке. Ну, та ж сусідка, звісно, буде з сестрою. Та й так. Посидимо, пообідаємо. Ой, тут лілії бур'яну. Ну, тут ще не починала полоти свиням. Завтра вже почну тут рвати свиням, бо виполюю он там той кусок. Дополюю і починаю тут. Лілії позацвітали, гляньте. Ну, це в мене одна із давніх лілій, бо вже їх он порозводила, і тут он поділила, і там ще є в квітниках лишилися. Тут оранжева, оранжева. Оця така, я не знаю, яка вона, бурячкова чи що. Теж в мене давно, гляньте, яка вона гарна. Теж давно ще в дворі росте, треба викопувати, ділити. О, а жук уже, зараза, сидить уже, от, втік. Жовта, гляньте, яка гарна жовта. Так, треба з цієї сторони зайти. З цієї сторони, щоб нічого не зламати. Ой. Скажу, що зараз ідуть не пахучі сорти. Так. Дивіться, яка красуня. Вона така яскрава, чомусь камера показує її оранжеву. Вона на, на яву просто жовта. Друзі, красуня, красуня. Ой. І оця моя красунька, не знаю, як вона зветься, це не мартогонка, тому що в неї геть друге листя. Але вона така гарнюня. Гляньте, яка вона малесенька, ніжна така. Ну, тут поки оранжеві, одна жовта зацвіла, ну там червоні. Трошечки-трошечки однакові якісь. Так. Я скажу, треба тут все виполювати, висапувати.
Ну, це червонік багато, це вже на слідуючий рік будуть на продаж. І там, а в цьому році ще ось, ще ось, ще ось є. Так. Ну, треба ще вкопати кілька лілій, завести в магазин, щоб продалися. Отак от потрошечки заробляємо. Так. Кому обіцяла <clears throat> за посилки, завтра вже все подивлюсь, все напишу, що буде. Ну, потім ще з понеділка щось розберуся, тому що в неділю хочеться вже відпочити, друзі, трошечки, тому що ці дні такі завантажені були. Ой, і те, і те, і те, і е, багато роботи. Посадила ще один, зробила ще один рівчак. <clears throat> Посадила ще ряд пенісетумів. Це коли це було позавчора. Ось тут, бачите, ось він. Оце ось ряд. Оце посадила. Це треба ще один. Вон там викопати. І ще один, ще два. Ну, буду саджати, вже хоч і червень, але буду саджати, тому що потрібно пересаджувати. Ось, бачите, я саджала пізно. Ось, видно, ось по цю, ось отак от я обрізала, а це вже ось понаростало нове. Бачите, хоч і спека була, але ну, я не дуже ділила кущі, або були маленькі цілі, або навпіл ділила все. Так і тут. Саме більше ділила ось навпіл, хоч вони великі поділки, але більше не ділила. Тому що, ну, боюсь ризикувати, все-таки вже пізнувато саджаю. Ось тут саджала теж, ну, бачу, ось відновлюються, відновлюються, хоч наче сухі, ось здаються сухі, але ось вони, дивіться, повністю, бачите, зеленіють. Серединка повністю, повністю відходить. А так здалеку, от бачите, наче сухий кущ. Але вони всі-всі відновлюються, тому, скажу, єдине, що треба весь час поливати. Так, тут я теж саджала це недавно, ось уже пішли в ріст ось цей ряд. Ну, треба заливати. Єдина проблема, що треба просто весь час заливати, коли ви саджаєте в спеку. Тут у нас меморі, гляньте, як пішов. Дивіться, вже який гарний. Гібіскуси е, трав'янисті. Ну, ці, що в ґрунті будуть на осінь, я їх всі позначу, де який. <clears throat> Тут у мене це сортові, це на розвод ідуть, що по одному. <clears throat> Господи. Це, що густо, це все буде на осінь на продаж. І буде е, влітку те, що в горщиках, буду потім показувати. Ті, хто замовляв, всім буду писати, що зацвіли.
Щось шавлія якось так, наче підгоріла, не зламана, нічого, а листя вон прямо посохло. Що це таке? Цікаво. Так, ну все, друзі, сьогодні така невеличка прогулянка, тому що треба йти, кажу, що треба викопати лілії, помідори, гляньте, вже які ось висять гарні. Вон завязі вже є помідорів. Буде, буде. Вже треба знову підв'язувати. Тільки недавно підв'язувала, вже треба знову. Помідори є, он бачу, є, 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 є. Тільки єдине, щось напутала з насіннями, і тут в мене, не знаю, або будуть рожеві, жовтих не буде, <laughs> або будуть жовті, рожевих не буде, бо це точно не рожеві і не жовті, якісь червоні низенькі помідори. Щось я наплутала, наче не збирала з червоних я помідор, ніколи б не збираю, насіння збираю тільки жовті, рожеві, але чомусь так якось вийшло, навіть не знаю чому. Так, ну все, друзі. Пішла я трошечки повикопую лілій. І треба їхати в місто, якраз завеземо лілію в магазин. Треба їхати ще отримати посилку. Мені прийшов ще один махровий чубушник, мені люди запропонували вислати. Я один вже отримала, посадила, ще один побачу, однакові вони чи ні. Ну, якщо однакові, то в мене є де садити. Вони такі ароматні, що і той простий в мене залишиться. Вже ще один посадила махровий, буде ще один махровий. Вони такі пахучі, ароматні, що просто супер. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Ще раз дякую всім за привітання. Дуже приємно. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.